Привіт, друзі! Хотів би поговорити про е, так званий вплив Єрмака на нашу армію. Про те, що зараз багато блогерів говорять, е, про те, що вони там е, якісь там заговори кажуть. Я, звісно, не дуже люблю, ну, якби, не дуже, зовсім не розумію, нафіг нам той Єрмак впав. Е, і вважаю його Вважаю його тим, хто Вагнергейт злив, і, ну, і багато чого ще зробив не дуже гарно. Але ну, от, ходять чутки, що е, наші партнери нам дають зброю, а Єрмак е, вказівками до Сирського цю зброю розподіляє е, тільки по тих батальйонах, які лояльні, е, командири яких лояльні до Єрмака. От. І виходить так, що Сирський, походу, ну, Залужний, походу, так не сильно хотів робити. От, і Залужного прибрали. Тепер, походу, і Сирський бачить, що щось така от фігня. І його теж от зараз намагаються змінити на там ще когось. От. І кажуть, що от ті батальйони самі бойові, самі класні, самі проривні, вони зброю якраз і не отримують. А зброя от, приходить тим батальйонам, які або в тилу там десь сидять, або ще десь. В общем, отака от фігня. Але насправді я сумніваюся, що прямо от аж настільки був заговор. Але все може бути. Я от зараз вам розказую, і мене навіть сумніви беруть в тому, що я сумніваюся. От, так що, якщо незабаром Сирського будуть змінювати на іншого е, головнокомандуючого, то оці от всі ідеї про те, що Єрмак не додає зброю самим класним батальйонам, вони таки правда. Ну, будуть на, на більшу таку, на більший відсоток для мене. Якщо ні, то ну, так само я буду, як, як собака-подозрівака, буду підозрювати цього Єрмака сраного е, в усьому, що тільки можу. Бо він мені зовсім не подобається. От. А тут ще така інфа, що і зброю він, виявляється, може і не додавати комусь. То це зовсім якось не, негарно виходить.
От, от такі думки мої про Єрмака, про зброю, яка приходить. Ну, зараз зброї будуть приходити все більше і більше, тому не додавати в самі бойові підрозділи вже буде все важче і важче, тому що зброя та буде. І важко буде сказати, чого її туди чи туди не дали. Але по своїм, по своїм знайомим я знаю, що да, дуже багато бойових підрозділів зброю зараз не отримують або недоотримують. От. Вона наче і приходить. У деяких підрозділів завалісів все добре, але у деяких підрозділів, ну, у деяких бригад, ну, якось зовсім все недобре. Тобто така от штука цікава. Чи є якась поліція, яка цим займається, чи Ес Бе У. Хто, хто саме повинен займатися цим питанням, тому що, ну, тому що питання дуже актуальне. От. Все, не хворійте.